Маленький – це сад або двір, повний без ідеального поєднання квітучих кущів або чагарників. Але коли ви починаєте шукати рослину, вам може бути цікаво, в чому різниця між кущем і чагарником, і яка для вас найкраще. Чагарники та чагарники мають загальну характеристику – це деревні рослини. Однак кущі – це низькорослі дерева, тому кінчики їх листя торкаються ґрунту. Навпаки, чагарники – це рослини, які ви обрізаєте і формуєте. Чагарники також можуть рости трохи вище, ніж кущі, і завжди надсилати кілька стебел. Але ці терміни часто використовуються взаємозамінно. Однак більшість людей використовують слова «кущі» та «чагарники» взаємозамінно, і у випадку кущів це правда, всі кущі – чагарники. З цієї причини ви, швидше за все, завжди будете почути садівники та садівники, що називають свої рослини чагарники. Популярні квітучі чагарники. Я познайомлю вас з одним із найпопулярніших квітучих чагарників та чагарників, які підходять для різних зон твердих робіт. Більше того, хоча багато з цих рослин – зірки шоу завдяки блискучим квітам, деякі також виробляють їстівні фрукти та мають лікарські властивості. Більшість чагарників та чагарників потребують часткового до повного сонця. Таким чином, у вас буде найбільший вибір чагарників, якщо плануєте посадити їх у добре освітленій зоні. Нарешті, порівнюючи висоту цих рослин, пам'ятайте, що ви можете їх підтримувати, обрізавши їх до потрібного розміру. Абелія. Наукова назва – Абелія грандіфлора. Тип рослини – листяний або вічнозелений чагарник. Географічне походження – Східна Азія. Розмір рослини – три-шість футів у висоту. Освітлення – часткове або повне сонце. Зона стійкості до морозу – від шести до дев'яти. Абелія середнього розміру – це краса, яку можна використовувати як живоплот і в садах. Він виробляє велику кількість маленьких, білих, дзвоникових квітів з рожевими відтінками з пізньої весни до осені. Коли ця рослина не знаходиться в квітці, вам буде насолоджуватися глянцевим, темно-зеленим листям ранньою весною, які до осені перетворюються на блискучий фіолетовий помаранчевий. Ми рекомендуємо обрізати цю рослину в кінці зими, враховуючи, що вона потребує молодої деревини, щоб повністю цвісти. Андромеда. Наукова назва – Пірес джапанике. Тип рослини – чагарник. Географічне походження – Азія. Розмір рослин – дев'ять-дванадцять футів у висоту. Освітлення – часткове або повне сонце. Зона стійкості до морозів – від п'яти до семи.
Андромеда – чудова квітуча рослина, якщо ви шукаєте міжсезонні квіти. Рожеві квіткові бутони цього чагарника з'являються наприкінці літа, перш ніж вони цвітуть пізньою зимою та ранньою весною. Хоча самі квіти тривають лише два-три тижні, їхні бутони настільки ефектні, що, здається, цвітуть набагато довше. Ви повинні посадити андромеду в кислі, багаті поживними речовинами ґрунт. Вони віддають перевагу помірному поливу, оскільки вони помруть, якщо їх коріння занадто мокрі. Тримання їх подалі від вітряної зимової погоди також максимізує свої шанси на успіх. Аннабель. Наукова назва – дерево гортензії. Тип рослини – листяний чагарник. Географічне походження – Північна Америка. Розмір рослини – три-шість футів у висоту. Освітлення – розсіяний відтінок або повне сонце. Зона стійкості до морозів – від трьох до дев'яти. Аннабель – це різноманітні гортензії з квітами, що нагадують сніжки, коли вони цвітуть, з травня по липень. До цього їх бутони світло-зелені, поєднуються з великими ребристими листям. Люди іноді називають Аннабель сімбарк, оскільки його стебло відшаровується, і кожен шар містить різний колір. Хоча ви можете виростити ці гортензії у своєму саду, ви можете знайти їх у листяному лісі або вздовж берегів річки замість відвідування дитячої кімнати. Апал ірга. Наукова назва – Amelanchier grandiflora. Тип рослини – мультистемовий чагарник. Географічне походження – Північна Америка. Розмір рослини – п'ятнадцять-двадцять п'ять футів. Освітлення – часткове або повне сонце. Зона опору морозу – від трьох до восьми. Яблучні чагарники – це квітучі чагарники, які виробляють їстівні ягоди. Багато людей кип'ятять ці ягоди, щоб зробити варення, але ви також можете їсти їх сирими або сушеними. Квіти поставляються в рожевому та білому кольорі з чотирма-п'ятьма пелюстками, які утворюються навесні і мають довгий сезон цвіту. Ці рослини люблять ґрунт, який добре стікає, але вони часто терплять короткочасні умови затоплення. Вони ідеально підходять для людей, які мають проблеми з оленями, оскільки більшість оленів не торкнуться їх. Вайбернам запчає. Наукова назва – Вайбернам сератес. Тип рослини – чагарник. Географічне походження – Північна Америка. Розмір рослин – шість-десять футів у висоту. Освітлення – часткове або повне сонце. Зона стійкості до морозів – від двох до восьми. Цей прекрасний чагарник вайбернам створює вигинні стебла, що несуть десятки маленьких білих квітів.
Квіти ростуть у кластерах, утворюючи плоский верх. Коли вони зникають, з'являються темно-сині ягоди, які є улюбленим частуванням для деяких птахів. Зуб вайбернам найкраще росте в кислому ґрунті з піщаною основою. Як результат, їм потрібен хороший дренаж. За умови, що вони мають це, вони можуть терпіти посуху та затоплення добре. Вони також мають властивості шкідників та хвороб. Азалія. Наукова назва – Rhododendron S P P. Тип рослини – листяний або вічнозелений чагарник. Географічне походження – Азія, Європа, Північна Америка. Розмір рослин – від трьох до двадцяти футів. Освітлення – часткове або повне сонце. Зона стійкості до морозів – від трьох до дев'яти. Азалії – прекрасні квітучі чагарники, які цвітуть у середині весни. Ці універсальні рослини поставляються у багатьох сортах реліквії, тобто ви можете вибрати майже будь-який колір квітів або поєднання квітів, які ви можете собі уявити. Вони також відомі своїми густими листям. Якщо ви живете в достатньо теплому кліматі, азалії залишаються вічно зеленими. Однак у більшості частин світу вони листяні. Повільно зростаюча азалія потребує до десяти років, щоб досягти свого зрілого розміру і вимагає рівня ер ен від чотирьох з половиною до шести точок нуля. Брус. Наукова назва – Барбари Санберг. Тип рослини – чагарник. Географічне походження – Японія. Розмір рослини – три-шість футів у висоту. Освітлення – повне сонце. Зона опору морозу – від чотирьох до восьми. Барбари – один із квітучих чагарників, на які ми тут дивимось, однаково відомий своїми квітами та ягодами. Навесні ви будете насолоджуватися видовищем його блідо-жовтих квітів. Коли настає осінь, ці квіти перетворюються на яскраво червоні фрукти. Хоча ви можете їсти фрукти з барбері, це терпкий, тому найкраще включити його в рецепти з іншими інгредієнтами. Люди люблять використовувати барбари як декоративну живоплоту, але вам потрібно бути обережним, якщо у вас є домашні тварини або маленькі діти, як у них тернисті гілки. Красивокрудник. Наукова назва – Келикапа емерикане. Тип рослини – багаторічний чагарник. Географічне походження – Північна Америка. Розмір рослини – три-шість футів у висоту. Освітлення – часткове або повне сонце. Зона стійкості до морозу – від шести до десяти.
Якщо фіолетовий колір – це більше, ніж червоний, посадка вручну на вашому дворі – чудовий варіант. Ми не будемо бити навколо куща, однак квітучих кущів, на які ми тут дивимось, рожево-легкі фіолетові квіти рукодільниць – це невеликі хіти. Однак його фіолетові фрукти роблять. Ці ягоди дозрівають у вересні та жовтні і стають улюбленим частуванням для птахів, оленів і навіть людей. Однак не перестарайтеся, якщо ви їх їсте, вони вияжуть і можуть викликати проблеми з шлунком. Ви також можете використовувати ці ягоди як природний відштовхувач комарів. Блакитна. Наукова назва – Caryopteris cyalandoensis. Тип рослини – листяний чагарник або дерев'яний багаторічний. Географічне походження – Східна Азія. Розмір рослин – від двох до чотирьох футів. Освітлення – повне сонце. Зона стійкості до морозів – від шести до дев'яти а. Синя борода – один з найменших чагарників у цьому списку. Вони кучеряві в природі і додають кольору садам наприкінці літа та на початку осені. Цей чагарник має глибокі фіолетові квіти. Самі квіти мають пухнастий вигляд, і вони приваблюють метеликів. Занадто багато хорошої речі – це погано для синіх борців, оскільки вони не можуть терпіти великої кількості добрив. Натомість дайте їм суглобний ґрунт і переконайтеся, що він вільний, щоб у його коріння було багато місця для вирощування. Чорниця. Наукова назва – вакциніум. Тип рослини – багаторічний чагарник. Географічне походження – Північна Америка. Розмір рослин – від одного до восьми футів у висоту. Освітлення – повне сонце. Зона стійкості до морозів – від трьох до дев'яти. Так, ви читаєте це правильно, блуберис – це чагарники, які виробляють прекрасні квіти та фрукти, які так багато з нас насолоджуються. Починаючи з весни або на початку літа, залежно від клімату, ви побачите чорничні квіти червоними, рожевими та білими сортами. Але навіть коли квіти падають, плоди, які їх замінюють, ростуть у кластерах, що робить їх схожими на квіти здалеку. Фрукти перетворюються від зеленого до рожевого до синього, що робить захоплення спостерігати у вашому саду. Чорниця найкраще росте в кислому ґрунті з помірною кількістю вологи. Блакитна квітка. Наукова назва – Ceanothus racemosus. Тип рослини – чагарник. Географічне походження – Північна Америка. Розмір рослини – висота від чотирьох до дванадцяти футів. Освітлення – часткове або повне сонце. Зона стійкості до морозів – від семи до десяти. Якщо ви на ринку для ефектного квітучого куща, важко перемогти синю квітку.
Його квіти мають пухнастий вигляд, з індивідуальними квітками у формі зірки, що об'єднуються разом, щоб утворити пухарці. На додаток до цього, кожна квітка має маленькі жовті кульки на кінчиках. Найкраще – сині квіти універсальні. Ці сині квітучі чагарники можуть рости на схилах або в гарячому кліматі, доки вони мають тінь. Однак будьте обережні, коли влітку поливає сині квіти, оскільки занадто багато води може скоротити сезон цвітіння. Бугенвілея. Наукова назва – Бугенвілея ес пі пі. Тип рослини – багаторічний чагарник. Географічне походження – Південна Америка. Розмір рослин – від двох до сорока футів. Освітлення – повне сонце. Зона стійкості до морозів – дев'ять до одинадцяти. Немає дефіциту кольорів квітів бугенвіле на вибір. Ці чагарники цвітуть помаранчевим, жовтим та більш популярним рожевим або червоним. Вони процвітають у теплому кліматі і пропонують свої паперові квіти цілий рік. Як попередження, будьте обережні під час поводження з бугенвіле, оскільки він має шипи. Розплідники часто несуть різноманітні сорти бугенвіллея, щоб відповідати, наскільки високий ви хочете, щоб чагарник рости. Вам потрібно буде обрізати цю рослину після кожного циклу цвітіння, щоб заохотити його продовжувати цвісти. Яскравий золотий тис. Наукова назва – тис. Тип рослини – вічнозелений чагарник. Географічне походження – Японія. Розмір рослини – чотири фути заввишки. Освітлення – часткове сонце до повного тіні. Зона стійкості до морозу – від чотирьох до семи. Ми беремо трохи свобод, називаючи яскравого золотого тису прекрасним квітучим чагарником, але ось чому. Ця рослина виробляє золотисто-жовті голки, які сидять поверх глибших квітів зеленої голки. Тому ж квіти, які з'являються на цих рослинах, насправді є жовтими голками. Виразні золоті тис потребують бездоганних районів посадки та добре дренованого ґрунту, оскільки вони часто розвиваються в кореневій гнилі. Щоб максимізувати свій жовтий колір голки, ми рекомендуємо посадити їх у ділянку, яка отримує повне сонце. Мітка. Наукова назва – Бруум ес пі пі. Тип рослини – вічнозелений чагарник. Географічне походження – Європа. Розмір рослини.